Одного разу, у березні дві тисячі двадцять четвертого року, до нього дійшов молодий хлопець з Києва, волонтер, змучений війною. Він питав не про себе, а про Україну. Чи буде кінець цьому кровопролиттю? Старець тоді довго мовчав, а потім звів очі до небес і сказав: «Прийде час, і закінчиться, але не зараз, і не тими руками, що ведуть народ тепер. Послухай мене, дитино», – говорив старець, сидячи біля вогню. дві тисячі двадцять четвертий рік – рік великого тиску. На того, хто нині очолює Україну, зійде вага гір. Його обличчя, колись усміхнене, стане кам'яним. З кожним місяцем його сил буде менше. І не лише через війну, ні, а через зневіру. Люди втомляться. Захід скаже йому: ти маєш провести вибори, лише тоді буде можливий шлях до миру. Він не хотів, він пручався. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року він казав: неможливо проводити вибори, коли на сході вибухи, коли в окопах кров. Але тиск посилювався. США, Франція, Німеччина. Кожен зі своїм інтересом та спільною вимогою. Вибори. Улітку дві тисячі двадцять четвертого року з'явиться чоловік. Його ім'я тоді ще нічого не скаже масам. Він не з телевізора, не з політики, але з правди. Високий, сухорлявий, із глибоким поглядом і голосом, який не кричить, але якого всі чують. Він не буде кидати гасла. Він говоритиме мовою втомлених сердець. І люди відчують: ось він. Його шлях до виборів буде тихим, але впевненим. Зі Львова почне свій рух у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Перша публічна промова. Не про себе, про країну. Він скаже тоді: ми стоїмо на порозі вибору, вмерти стоячи, чи зцілити себе і перемогти. Мир не капітуляція. Це перемога, коли вона чесна. Тоді ще мало хто зверне увагу. Але ті, хто слухатиме серцем, запам'ятають. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року він поїде на південь. Миколаїв, Херсон, навіть поблизу фронту. Люди дивуватимуться, не боїться, не ховається. А у жовтні Зеленський вперше зверне увагу. Хто це такий? Запитає в радників. Він був громадським діячем, вчився за кордоном, має команду. Говорить про мир. Всі говорять про мир, скептично скаже Зеленський. Але нічого не зможе зупинити рух. Влітку дві тисячі двадцять п'ятого року буде оголошено президентські вибори восени. Зеленський вагається, не хоче йти вдруге.
Він втомився. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року, після чергового візиту західних дипломатів, скаже найближчому: «Я зробив усе, що міг. Якщо цей новий зможе більше, хай спробує». І тоді старець говорить: саме восени дві тисячі двадцять п'ятого року народ України зробить вибір не серцем, а душею. Вибір не з розпачу, а з віри. І той, кого вони оберуть, принесе мир. Старець сказав: у вересні дві тисячі двадцять п'ятого вітер з півдня змінить хід подій, але не бурею, а прохолодою зупиниться дихання розпачу, бо народ відчує – ми на порозі нового. Саме у вересні завершиться реєстрація кандидатів. Серед них обличчя з минулого, партійні діячі, бізнесмени, шоу-бізнес. Але серед них і він, той, про кого старець ще у січні сказав: він не від системи, але з неба. У його програмі лише кілька пунктів, жодного популізму, лише встановлення справедливого миру, деокупація без війни, через дипломатичний тиск, повернення втрачених через правду, а не кулі, відновлення національної гідності через дії, а не заяви. Жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Вибори. Україна у стані глибокого втомлення. Люди йдуть голосувати мовчки, без гасел. Але в тиші рішучість. Явка рекордна. Особливо на заході, у центрі, у прифронтових зонах, де ще гуде небо, але серце вже хоче миру. У ніч із двадцять шостого на двадцять сьоме жовтня Центральна виборча комісія повідомляє: з відривом у одинадцять відсотків перемагає кандидат, що йшов без олігархів, без телеканалів, але з довірою тисяч. На вулицях не танці, як у дві тисячі дев'ятнадцятому, а полегшення, сльози. У Харкові, у прифронтовому Куп'янську, у Лимані. Люди виходять на вулиці не святкувати, а плакати. Бо вони знають, це шанс. У штабі нового президента лунає лише один рядок молитви, яку читає його мати. Нехай буде воля твоя, а не людська. Листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Перші консультації. Команда новообраного президента звертається до дипломатів з США, Франції, Туреччини. Здивування, він не просить грошей, він просить міжнародної прямоти. Москва зволікає, але вже вісімнадцятого листопада відбувається контакт через посередників із Китаю. Там звучить нова теза: ви не Зеленський, з вами можна починати. І тоді старець каже: істинна перемога, коли ворог не сміється, а вагається.
Грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Інавгурація. Київ втихомирений. Небо без хмар. Холод, але без снігу. Президент піднімається на трибуну і каже: «Я прийшов не заради трону. Я прийшов, щоб припинити смерть». Він не клянеться на Біблії. Він кладе руку на Конституцію, а другу – на фото загиблого брата, що воював на півдні у дві тисячі двадцять другому. Це фото не для публіки, а для себе. Свідчення, що кожне його слово – відповідальність перед мертвими. Перший законопроект – не економіка, не пенсії, а закон про переговорний фронт, створення національної групи дипломатичного наступу з військовими, дипломатами, представниками церков. Це буде перша в історії України команда миру, що діятиме на рівні з Генштабом. Січень дві тисячі двадцять шостого року. Мирна ініціатива повернення справедливості. Президент офіційно звертається до ООН з формулою повернення територій, гарантій безпеки, правдиве міжнародне розслідування воєнних злочинів і світова підтримка України як держави-лідерки миру. Китай, Індія, Туреччина підтримують. Є С ще вагається. Але в Парижі під час саміту президент України каже: якщо Захід знову вибере зволікання, Схід заповнить вакуум. У цьому вакуумі вмирають наші діти. І тоді Макрон, раніше обережний, визнає: це нова Україна. Вона веде не війну, а народ. Лютий дві тисячі двадцять шостого року. Починаються офіційні перемовини. Вперше з дві тисячі двадцять другого року за одним столом представники Києва, Москви, ООН і Ватикану як морального арбітра. Папа Франциск у своєму зверненні каже: «Я благословляю шлях, який пролягає через біль, але веде до воскресіння народів». Березень дві тисячі двадцять шостого року. Символічна подія. Таємна зустріч Зеленського з новим президентом. Без ЗМІ, без інструкцій. Два чоловіки, дві долі, дві дороги. Старець каже, коли один бачить, що інший завершив його розпочате, тоді народ здобуває цілісність. Зеленський скаже: я воював, ти завершив, я не програв. Ми разом перемогли. І в цей момент історія України отримає нову віху. Не через постріл, не через труп, а через рукостискання.